Шановні студенти, ми продовжуємо далі читання Кобзаря. І сьогодні ми будемо читати сторінки 602, 606. Значить, тому з приводу цього скажу такі рядки. Отче наш, Тарасе всемогущий, що зростив нас генієм своїм, на моїй землі, як правда сущий, б'ющий у неправди, наче грім, та як море став широкоплечо, над вітками, що впали в грусть, віку 21-го предтечо, я до тебе одного молюсь. Кожного разу, що весни, коли тануть сніги, і на рясті працюває веселка, повні сил і живої снаги ми вшановуємо пам'ять Шевченка. І сьогодні наше читання – один із кроків продовження тих традицій, які йдуть до святкування ювілейної дати 200-ліття від дня народження нашого генія, великого пророка. Сьогодні читають студенти першого Б курсу. Будь ласка.
Мій Боже милий, знову лихо. Було так любо, було так тихо. Ми заходились розкувать своїм невольникам кайдани, аж гуль і знову потекла мужицька кров, кати вінчані, мов пси голодні за масла, гризуться знову.
Ой, по горі роман цвіте, долиною козак іде, та у журби питається, де та доля пишається, чи то в шинках з багачами, чи то в степах з чумаками, чи то в полі на роздолі з вітром віється поволі. Не там, не там, друже брате, у дівчини в чужій хаті, у рушничку та в хустині, захована в новій скрині. Ой, маю, маю я оченята, нікого, матінко, та оглядати, нікого, серденько, та оглядати. Ой, маю, маю і рученята, нікого, матінко, та обнімати, нікого, серденько, та обнімати. Ой, маю, маю й ноженята, та ні з ким, матінко, потанцювати, та ні з ким, серденько, потанцювати. Сестрі.
Минаючи убогі села, понадніпрянські невеселі, я думав, де ж я прихилюсь і де подінуся на світі. І сниться сон мені, дивлюсь, в садочку квітами повита, на пригорі собі стоїть, неначе дівчина, хатина, Дніпро геть-геть собі розкинувсь, сіяє батько та горить. Дивлюсь, у темному садочку, під вишнею у холодочку, моя єдиная сестра, многострадалиця святая, неначе в раї спочиває, та з-за широкого Дніпра мене, небога, виглядає, і їй здається, виринає, за хвилі човен доплива, і в хвилі човен порина. Мій братику, моя ти доле. І ми прокинулися, ти на панщині, а я в неволі. Отак нам довелося йти, ще змалечку колючу ниву. Молися, сестро, будем живі, то Бог поможе перейти.
Колись дурною головою я думав, горенько зо мною, як доведеться в світі жить, людей і Господа хвалить, в багні колодою гнилою валятись, старітися, гнить, умерти й сліду не покинуть на обікраденій землі. О горе, горенько мені! І де я в світі заховаюсь, щодень Пилати розпинають, морозять, шкварять на огні.
Якби то ти, Богдане п'яний, тепер на Переяслав глянув та на замчище подививсь, упився, здорово упивсь, і препрославлений козачий, розумний батьку, і в смердячій жидівській хаті похмеливсь, або в калюжі утопивсь в багні свинячій. Амінь тобі, великий муже, великий, славний та не дуже. Якби ти на світ не родивсь або в колисці ще втопивсь, то не купав би я в калюжі тебе преславного. Амінь.
В Іудеї во дні они, во время Ірода царя, кругом Сіона і на Сіоні романські п'яні легіони паскудились. А у царя, у Ірода таки самого, і у порогу, і за порогом стояли ліктори, а цар, самодержавний государ, лизав у ліктора халяву, щоб той йому на те, на се, хоч півдинарія позичив, а той кишенею трясе, виймає гроші і не лічить, неначе старцеві дає, і п'яний Ірод знову п'є. Як ось не в самім Назареті, а у якомусь у вертепі Марія сина привела і в Віфлієм з малим пішла.
Біжить почтар із Віфлієма і каже: царю, так і так зіновать кукіль і будяк росте в пшениці. Кляте плем'я Давидове зійшло зо дни, поки не піднялось.
Так що ж, промовив Ірод п'яний, по всьому царству постинать малих дітей, а то погані, нам не дадуть доцарювать. Почтар нівроку був підпилий, отдав сенатові приказ, щоб тільки у Вифлеємі били малих дітей. Спасити нас! Младенче праведний, великий, от п'яного царя владики, от гіршого ж тебе спасла твоя преправедная мати. Та ж де нам матір тую взяти? Ми серцем голі догола, раби з кокардою на лобі, лакеї в золотім оздобі, онуча сміття з помела, його величества, та й годі.
Шановні студенти, ми сьогодні вшановували пам'ять Тараса Григоровича Шевченка. На оновленій нашій вільній землі живе і вічно, і житиме в народі пам'ять про Кобзаря, геніального сина України, поборника святої правди. Оцінюючи велич сьогоднішніх звершень, ми повинні частіше оглядатися назад, частіше читати Тараса Шевченка, не забувати про важку дорогу злигоднів і боротьби, яку здолав наш народ, про яку писав Тарас Григорович Шевченко, незлим тихим словом, згадувати про вісників нового життя, борців проти чорного гніту, самодержавства, експлуатації, безправ'я. Тарас Григорович Шевченко був одним із пророків. Тарас Григорович Шевченко був титаном духу. Я вважаю, що гаряча думка Кобзаря надихала народ у битві з ворогом, додавала сили натрудженим рукам у мирний час. Шевченко наш спільник у боротьбі за мир. Читаючи його, ми сьогодні бачимо ідеї, які ідеї дорогі чесним людям світу. Мрії Кобзаря звершуються на його рідній землі і у нашій з вами Україні. І ми з повним правом можемо сказати про ті речі, які писав Тарас Григорович Шевченко. Сьогодні ми читали такі поезії: «Мій Боже милий, знову лихо», «Ой, по горі роман цвіте», «Ой, маю я оченята», «Сестрі», «Колись дурною головою», «Якби то ти, Богдане, п'яний». І, скажімо, в яких мав за можливість Тарас Григорович Шевченко показати автобіографічні мотиви, релігійну тематику, філософську тематику. І, скажімо, читаючи, ми кожного разу все частіше, частіше пізнаємо, яким був наш геній, духовний пророк Тарас Григорович Шевченко.